Дорогі мої ветерани, шановні земляки, сьогодні ми святуємо велике свято, свято Великої Перемоги. Сотні тисяч людей загинули під час Великої Вітчизняної війни. Їх немає поряд з нами, і ми про це повинні пам'ятати. Вітаючи наших дорогих ветеранів, я хотів би, щоб і близькі, і знайомі надали допомогу, щоб поважали ветеранів, тих людей, які брали участь під час Великої Вітчизняної війни, завдяки чому сьогодні мир не тільки в Україні, а й в Великій Європі. Я хотів би, щоб наші ветерани передавали свій досвід молодому поколінню, тому що молодим юнакам і дівчатам прийдеться будувати нашу країну, захищати нашу країну. І тому ми повинні прийняти естафету великої перемоги. Президент України дав доручення уряду, щоб підняти соціальні стандарти наших ветеранів, щоб ми могли вас полікувати, щоб ми могли надати всіляку допомогу. Дорогі мої ветерани, я вітаю вас зі святом, бажаю вам здоров'я, миру на землі, поваги від близьких і рідних. Святом вас, дорогі ветерани!